Ситуації з Павлом Мерседесом. Чи сяде в кінці кінців і яка його доля? Ну, зрозуміло, що він не буде сидіти у в'язниці, можливо, станеться таке диво, та його виміняють на наших морпехів, наприклад. Бо ми вже чекаємо захисників Азову, можливо, ось цього святого разом з його сандалями можна буде обміняти на тих, хто в полоні і кого не можуть забрати.
Дивіться, я в своїх передбаченнях казав, що почекайте жовтня, це буде карний місяць для УПЦ МП.
Угу.
Вони танцюють до цього дня, до жовтня. А потім в кінці жовтня будемо вже з ними розбиратися. А так само і Павло. В нього є певні хвороби, які зараз він вирішує, тільки із-за цього він не сидить. А як тільки ці питання завершаться, він буде сидіти в тюрмі. Я це знаю, я це відчуваю як маг. В першу чергу скажу для провокаторів, що це інформація як маг.
Угу.
Я так відчуваю, що він знову ж таки отримає вироки і до середини січня, приблизно десь
Угу.
накануні Нового року або Різдва, він буде сидіти.
Угу.
Тобто будуть вже конкретні розслідування нові ще і таке інше. Тому що суспільство, розумієте, коли владика анальний, то це не може бути владика, розумієте? Тому що коли владика проросійський, він не може бути теж митрополитом. А це все вже те, що він, ну, тобто, чим він займається, чим він живе, його знову ж таки, ЛГБТ-цінності, тому що владика Павел Мерседес це людина, яка збирала навколо себе хлопців, які потім займалися ескортом у Києво-Печерській лаврі, з нардепами, з іншими людьми, так? Які потім, знову ж таки, займалися з ним сексом. І цей треш, розумієте, це вже суспільство знає. І суспільство вже знає, що він мав записну книжку, коли кожен день, це називається синодик, там, де написані імена людей, які там загинули там за упокій та за здоров'я, за кого він молиться, що він молиться за Путіна, так?
Угу.
Це ж всі розповідають, так? Потім люди, такі як, ну, там певні архімандрити помирають випадково, які багато знали, так? А невідомо, чи от архімандрит Роман Подлубняк, так? Чи він помер, який теж от приймав участь у цих всіх знову ж таки, скандалах, чи він просто помер в молодому віці без хвороб, чи його вбили якимось чином.
Угу. Угу.
Ну, можливо, я не знаю. Чи, можливо, він загинув від того, що просто дійсно, як офіційна версія каже, що він напився після служби і помер від того, що він заковтнувся блюдотою.
Угу.
Тобто от у нас такі питання в Московській церкві, в канонічній, чи людина загинула від порока серця, так? Чи людина загинула від того, що вона поковтнулася блювотою ну, після вечірньої служби. Тобто такі у нас питання в церкві. Тому все ж таки ми повинні розуміти, що от я, до прикладу, я не християнин вже, не християнин.
Угу.
Але як громадянин я всім кажу, що потрібно переходити в Православну церкву України. Якщо ви християни, моліться українською мовою, ходіть в українські храми, тому що це те, що робиться, це треш. Тобто ці, знову ж таки, розмови з Путіним, ці підтримки російської агресії, ці аудіозаписи, ну неможливо слухати. У нас гинуть воїни на передовій. Розумієте?
Зараз просто розрив шаблону в глядачів і в мене. Людина, яка колись була в духовній семінарії,
Яка все це бачила.
все це бачила, зараз молиться, співпрацює, працює з Люцифером, каже: люди, ходіть до Православної церкви України. Чому?
Ну, по-перше, можна сходити до Православної церкви України до Абари. Я так роблю. Тобто я можу піти, взяти свічку, перевернути, поставити. Це моя свічка, я її купив.
Угу.
Тобто, я, знаєте, як деякі відьми соромляться цього чи щось інше, я купив свічку, я її ставлю з перевернутої сторони.
Ого.
Але просто деякі люди, які мене дивляться, вони є християни. І я от їм кажу, що є церква, де ви дійсно будете молитися Христу. А так ви молитеся не Христу, а Абарі.
Окей, а якщо люди взагалі не хочуть молитися в церкві? Вони хочуть молитися вдома, в полі, в лісі, біля річки.
То я тільки це підтримую, тому що я сам не молюсь в церкві.
Є таке питання.
Тому що я не християнин, знову ж таки.
Є таке питання. Кажуть, що протягом цих 2 років релігії просто вийдуть в новий формат. Їх не буде.
Це підтримую.
Буде якась свобода. Як ви це бачите?
Ну, по-перше, як людина, яка спілкується, скажімо так, не тільки з простими людьми, так, а з людьми, які є у політиці, у бізнесі, у шоу-бізнесі, тобто медійні, відомі. Багато з них, дуже багато з них не є християнами чи мусульманами, не є представниками світових релігій. Багато хто з них вірить в певних богів, зовсім в різних, але дійсно навіть не 2-3 роки, а менше. І світ перейде в той світ, в якому будуть процвітати культи, культи певних богів, яким будуть вклонятися. Я, до прикладу, очолюю орден 13 променевої зірки, куди входять практики, які знову ж таки звертаються до ієрархії демонів, вищої ієрархії, це 13 сил, 13 демонів.
Мгм.
Тобто це знову ж таки є певний формат магія, от дуже тонка грань між магією та релігією.